Скандальна і гучна операція «Мідас» про корупцію в «Енергоатомі». Правоохоронці вже оголосили підозру сімом особам, а саме бізнесмену, який ймовірно керував злочинною організацією, колишньому раднику міністра енергетики, виконавчому директору із фізичного захисту та безпеки «Енергоатому» і чотирьом працівникам бек-офісу, які відмивали кошти. І є вже перші затримані. За масштабною операцією НАБУ і САП країна стежить від понеділка, коли Національне антикорупційне бюро опублікувало перші дві серії плівок із розмовами людей про корупційні оборудки. Ще дві частини з'явилися у вівторок. В останній четвертій з'являється новий персонаж Че Гевара. Ймовірно, йдеться про колишнього віце-прем'єра. За даними НАБУ і САП, йому учасники злочинної організації передавали 1 200 000 доларів. Останній транш із цієї суми – 500 000 доларів, віддавали дружині Че Гевари, бо сам він уже був підозрюваним у корупційних злочинах. І усе, що треба знати про гучну справу «Мідас», зібрав кореспондент ТСН Олександр Романюк.
Перше 350, 600 – це заберу собі. Це чергова уже третя частина розслідування НАБУ щодо можливої корупції в енергетиці. У новому відео йдеться про керівника злочинної організації. Правоохоронці називають його кодовим іменем Карлсон. Твердять, саме ця особа контролювала роботу так званої пральні, де відмивали незаконно отримані кошти.
Діяльність офісу Шугармена або ж пральні контролювалася Карлсоном з помешкання, розташованого на верхніх поверхах будинку по вулиці Грушевського у місті Києві. Саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти, а також суми.
Учора НАБУ повідомило про 70 обшуків у рамках заключного етапу операції, яку назвали «Мідас». Вже оголошені 7 підозр, 5 осіб затримали. За версією детективів, корупційна схема виглядала так. Фігуранти мали інформацію про контракти «Енергоатому» і вимагали відкати до 15% від підрядників, зокрема й тих, що будували захист для енергетичних об'єктів. Якщо ті відмовлялися платити, погрожували заблокувати платежі. Детективи вважають, що відмити таким чином вдалося 100 мільйонів доларів. Для легалізації коштів використовували офіс у центрі столиці, який належав колишньому нардепу-втікачу, а нині сенатору РФ Андрію Деркачу. Фотосумок із грошима НАБУ оприлюднило у соцмережах. НАБУ, як і вчора, не називає справжніх імен фігурантів справи. У ЗМІ пишуть, що під псевдо Карлсон детективи начебто мають на увазі близького до президента бізнесмена Тимура Міндіча. У контексті справи також згадують колишнього очільника Міненерго, а нині міністра юстиції Германа Галущенка. Те, що в нього пройшли обшуки, підтвердили і в Мін'юсті.
На інформацію бюро відреагував президент Володимир Зеленський. Заявив, кожен, хто створював корупційні схеми, має отримати чітку процесуальну відповідь.
Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
У Міненерго також підтвердили, у них пройшли обшуки і вони співпрацюють зі слідством.
Дуже важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені, і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності.
Відреагував і «Енергоатом». Компанія скликає наглядову раду, яка проаналізує ситуацію. А також «Енергоатом» уточнив, мовляв, жодних збитків через схему, викриту НАБУ, компанія не зазнала.
Окремо зазначаємо, що випадок, який стався в компанії, не завдав шкоди активам та фінансового стану «Енергоатому», а також не вплинув на виконання виробничих планів та безпеку експлуатації атомних станцій.
Ще учора ТСН надіслало до НАБУ запит із проханням надати коментар щодо фігурантів справи і інших її деталей, але поки що він залишається без відповіді.
Вказує Шугармену на необхідність вжиття заходів безпеки.
Натомість бюро обіцяє найближчим часом опублікувати нову частину свого розслідування. Олександр Романюк, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Тримання під вартою з можливістю застави у розмірі 136 мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд учора по обіді почав обирати запобіжний захід колишньому раднику екс-міністра енергетики Ігорю Миронюку, який в розслідуванні НАБУ фігурує під псевдо Рокет. За даними розслідування, саме Миронюк був одним із організаторів корупційної схеми в «Енергоатомі». Він обговорював із підрядниками умови співпраці. Зокрема, злочинна група, до якої входив Миронюк, отримувала 10-15% від контрактів, контролюючи кадрові та фінансові рішення через механізм «шлагбаум». Контрагенти змушені були платити відкати, аби уникнути блокування платежів. І за даними слідства, групі осіб вдалося легалізувати понад 100 мільйонів доларів. Крім Ігоря Миронюка, у корупційній справі фігурували також бізнесмен Тимур Міндіч, Михайло Цукерман та Ігор Фурсенко, виконавчий директор «Енергоатома», Дмитро Басов та інші. П'ятьох із семи підозрюваних затримано. Запобіжні заходи їм продовжать обирати сьогодні. Міндіч та Цукерман виїхали за кордон.
Є всі підстави для задоволення цього клопотання, прошу його задовольнити, застосувати до підозрюваного Миронюка запобіжний захід у виді тримання під вартою. У випадку задоволення клопотання Миронюку слід обрати заставу у розмірі 136 мільйонів 620 тисяч.
Наш підзахисний ніколи не був службовою особою. Він не був ні радником ні міністра енергетики, не був ні радником голови НЕК «Енергоатом». Тобто він не мав жодних службових повноважень, щоб впливати на службових осіб, зокрема на заступника директора «Енергоатома» Басова і начальника фінансового управління.
НАБУ та САП повідомили колишньому віце-прем'єр-міністру України про підозру у незаконному збагаченні. Видання «Українська правда» вважає, що йдеться про Олексія Чернишова, який посаду віце-прем'єра до липня 2025 року поєднував із керуванням Міністерства національної єдності.
По ризикам, які були озвучені шановним детективом.
Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1 мільйона 200 тисяч доларів США та майже 100 тисяч євро готівкою.
Ну, хотів би зазначити, що
Цього експосадовця НАБУ і САП підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі.
щодо цієї теми, якщо можна, я дуже коротко.
Уряд достроково припинив повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом». Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Також Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства в тижневий термін має подати на затвердження уряду новий склад наглядової ради. Завдання нового складу – швидко перезапустити керівництво, провести повний аудит компанії та надати всебічне сприяння правоохоронним органам із розслідування фактів можливої корупції.